Шановний пане прем'єр-міністр, шановні колеги, вчора відбувся Радбез Російської Федерації під головуванням Путіна. І, окрім того, інформації, яку вони оприлюднили, за надійними джерелами, які ми маємо, Радбез прийняв рішення Росії щодо активізації наступальних дій фактично по всім напрямкам на сході нашої країни. І те, що сьогодні відбувається на фронті, це фактично реалізація завдань безпосередньо президента Російської Федерації Путіна. Ви знаєте, що відбувається спроба наступати в декількох напрямків і на півночі лінії розмежування, і в районі Донецька. Міністр оборони більш детально може проінформувати з цього приводу. В той же час, не маючи успіху в наступальних операціях, вони пробують обстрілювати українські міста. І так, о 9 ранку, 9:15, коли точніше, вони обстріляли місто Маріуполь, де загинули ні в чому невинні громадяни України. Те, що це не випадковість, підтверджується тим, що ще декілька разів місто Маріуполь було обстріляно. У нас достатньо надійна оборона міста Маріуполя, яка захистить місто. Але, безумовно, дуже важко захищати громадян, мирних громадян від систем залпового вогню, які ведуть атаку на міст, які ведуть обстріл міст. Це дійсно злочин проти людяності. Але кров цих людей, як багатьох інших українців, лежить безпосередньо на президенті Російської Федерації Путіні, накази якого реалізують криваві злочинці. Тому відповідальність буде неминуча і відповідь Збройних сил, Національної гвардії щодо російських окупантів і терористів, які працюють під їх контролем, також буде достатньо суровою. Я пропоную зараз послухати керівництво міста Маріуполя з тим, щоб далі ми могли би більш детально опрацювати наше рішення. Дякую.